У Дніпропетровську спорудять космодром. Точніше, це буде заводський випробувальний комплекс для запуску ракетоносіїв «Циклон чотири». Його вже розпочали будувати на Дніпротяжмаші у межах відповідної українсько-бразильської угоди. Обладнання, яке протестують на новому комплексі, відправлять до Бразилії на космодром «Алкантар». Там і відбудеться запуск ракети. Реалізація проекту у Дніпропетровську – це тисячі нових робочих місць. А ще космічна столиця країни отримає статус міста, яке створює і ракетні комплекси. З роботою над будівництвом стратегічно важливого об'єкта ознайомився мер Іван Куліченко.
Уже на початку грудня на місці цього земляного котловану розпочнуть створення випробувального комплексу. Він виглядатиме як справжній космодром, тільки що ракети з нього не запускатимуть. Загальна площа – більше трьох з половиною тисяч квадратних метрів. На них розмістять усе технологічне обладнання, що необхідне для ракетоносіїв «Циклон чотири».
Это полный космодром э, со всеми э, услугами пусковыми, подготовки космических аппаратов, э, подготовки ракет-носителей.
Спеціалісти твердять, майбутній випробувальний комплекс – це перший проект, який створюється українськими фахівцями повністю – від проєктування, розробки, виробництва до здачі в експлуатацію. Саме на ньому тестуватимуть обладнання, яке потім направлять до космодрому Бразилії «Алкантара». Там вже готуються.
В Бразилии уже срубили э, там пальмы, вот, и идет активная э, подготовка площадки к строительству. В Бразилии заложен уже первый, там, скажем, символический камень в постройку космодрома.
У результаті реалізації цього проекту Дніпропетровськ отримав повний цикл створення ракетних комплексів. Це, звісно, підвищить статус нашого міста, що вже десятки років є космічною столицею України. Тому влада мегаполіса дуже зацікавлена в успішній роботі і усіляко сприяє розробці проекту.
Очень оперативно, при личном участии Ивана Ивановича, ну, мы получили все необходимые документы, разрешительные на начало строительства.
Мер Іван Куліченко детально ознайомився із роботою, що вже ведеться, і з перспективами майбутнього будівництва. За його словами, створення випробувального комплексу – це розвиток у нашому місті найсучасніших технологій, які користуватимуться попитом ще десятки років. Тож влада готова надати у тому числі і фінансову допомогу.
Весь комплекс заводской, то, что выполняет Днепротяжмаш, стоит девяносто шесть миллионов, то они получат преференции от города Днепропетровска, но это не в один год, а в течение двух лет получат примерно шестнадцать миллионов. Это достаточно серьезная поддержка.
І це гідна інвестиція у майбутнє міста, впевнений очільник Дніпропетровська.
Созданные рабочие места позволят в будущем многие годы нам получать прибыль С подоходного налога, с платы налога за землю. Надо дать сегодня возможность людям раскрутиться, выйти из кризиса.
Випробування комплексу заплановано на травень-червень дві тисячі одинадцятого року. У липні обладнання відправлять у Бразилію.
Днепропетровск был, есть и будет космической столицей. Теперь не только с ракетами и спутниками, а и с стартовыми комплексами.
Наталія Магда, Павло Загарнян, Бліцфакт.